Слава Україні! Багато коментарів питаються мене хлопці, як себе Honda почуває під різними відео. До речі, що по автомобілю, чи про озеро, чи десь поїздка, питаються, як Honda. Це все чудово, я нічого з нею не роблю, лише заправляю і мию. Чи просто витираю порохи. Так, надумав трошечки зробити ТО автозмазчика. У мене автозмазчик. Вон там у мене балончик стоїть. Тут клапан. Це все ось сюди йде. Біля передньої зірки капає. Сигналізатором того, що воно працює, є капельки масла на номері, які я зараз витер. І чуть-чуть на диску, де-не десь, як мак. А також сам стан ланцюга. Тому що якби він за 2000 не мастився, то він би отакий не був. Отак чуть-чуть протер ланцюг тряпкою, соляркою. Дивіться, який він чистий. Ніякого того нальоту густого нема. Типа як пластилін. Масло рулить. Тут головне що? Щоб чуть-чуть на сальниках було не сухо. На роликах чуть-чуть. Щоб зірочка не на сухо працювала. Ну, сильного срачу тут нема, я думаю, що буде гірше. Отут така вісь є, то я поставив кусочок поролона і обв'язав його дротом. І якщо тут є якісь капельки, то цей поролончик поглинає, щоб не капало. Ну і зараз перевірю кількість капель. Ну, я бачу, що помазок мокрий від масла, бачите? Значить, все добре. О. Кришечку помию. Ну, то в кожному мотоциклу грязне. Хто їздить на пластиліні, в того пластилін. А в мене масло. Формується капелька. Зараз капне.
Опа! Є. Я тут сірничок підклав, щоб подивитися. Воно капає на цю метьолочку таку маленьку. З помазка я зробив. А вона вже касається до ланцюга і рівномірно розмащує. У мене цей вітровичок тріснутий, ну він заклеєний. Ми мали падіння восени. А сьогодні я надумав, тут в мене трошки він такі царапки мав. Взяв, заклеїв ізоленту, поставив паперу. Із балончика 5 разів зашурував. Вроді нічого так. Та якби і пасувало, що там трошки він був затонований в чорний колір. І з цієї сторони теж воно не мішає. Там така зона, що через неї я взагалі не дивлюся. Та й частково панелі не видко, сонце не буде лупити в неї. Поміняв зеркала. Такі на китайцях взяв. Вони виступають більше, ніж стандартні круглі. Обзор кращий, отак 1/3 в мене рукав, ну зато 2/3. Тут я бачу всю дорогу. І більше, і тротуари, все бачу. Та й вигляд кращий. Вчора купив 3D сіточку. Розмір XL. Ну, я, чесно говоря, на боксера таку саму купляв. Найшов, не повірите, 220 гривень. Таких цін нема. Це ціни ще довоєнні. Зараз на AliExpress вони в 2 рази дорожчі. Так що пробую цю штуку закласти. Вона мені не дуже треба. Мені сидіння дуже зручне. Зі мною дружина сідає і каже, що є тут слизько і сповзає постійно. Хоча я маю таку подушку силіконову, але попробую поставити ту сіточку, може вона щось дасть. Тим більше за таку ціну не сподобається, зніму. Заклав сіточку за 2 хвилини. Сідушку знімати не треба. Одним рухом пальця сідушка піднімається. І виглядає класно. Рельєф, все обтягнулося, як має бути. Дуже добре, що тут є три ремінчика. Один тут, один тут і один тут. Тут якраз як по заказу. Ну, важко закривається на замок. Самі розумієте, це все там десь впирається. На літо класно. На холод або зніму, або просто якийсь малесенький пледик під дубку. Каже Юля, що гарно, зручно. О, байкерша.
Пасує їй цей мотоцикл. Хоч бери і вчи їздити. Та й тому скажу, що все добре. Їжджу, в основному їжджу на роботу по потребах. Просто так практично майже не катаюся. Окунця одного зловив. Отакого. Ляпота. Трошечки з друзями позустрічалися. Сьогодні в мене два домінара. Колеги приїхали. Сергій і Микола. Зустрічав їх, майже до Рогатина доїхав. Пробував на цьому зеленому їхати. Тут нормальний апарат. Розігнався до 150 миттєво. Ну, дещо в керуванні він зовсім інакший, ніж Honda. Але би тако поїздив пару днів, то би звик. О, сьогодні в нас мотозліт серйозний. Трошки покаталися. Та ще будемо, просто зараз багато роботи. Сад, город, ставок, то все потребує часу багато. Ще й картопельку сьогодні підгорнув. Все добре з мотоциклом. Катає, вже четверта тисяча пішла з моменту, як я його купив, бо минулого року я тільки 1000 наїздив з копійками. Оці кофри поставив, я їх не знімаю, катаюся постійно. Кріплення, все класно, нічого не тарабанить. Цей кофр у мене не тарабанить. Що в мотоциклу тарабанило? Отут така тяга є, оця. Тож у мене барабанний цей, то вона тут була відпущена. Смішно, думаю, що ж таке гримить, як по такій дорозі їжджу. Зробив оберт, ключем підтягнув. Все окей. Колись я міняв бачок, отакий, нивовський. Казали мені, що літом, в жару, що не хватить того бачка. Нагрівав до вентилятора в пробках. Все хватає. Там на дні сантиметр. Піднімається десь до 2/3. Нічого не вистрілює абсолютно. Хватає того бачка.
Фари, оці, що я поставив, такі малесенькі, дають світла більше, ніж основна фара. Дуже класне доповнення вночі. Їхали з дружиною вночі. Ну, ми якраз з шашликів поверталися від колегів. Зацінив. Дзеркала китайські дуже класні. Обзор просто прекрасний. Посилання на дзеркала залишу під відео. І добре, і недобре, не знаю. Ранком трохи в дупу зимно. Чуть-чуть мені вища посадка стала. Ну, вроді ерунда, але я чую, що вона мені вища стала. Ну, в загальному вигляд класний. Сідушка бережеться, якщо щось. Не знаю, що не віз пасажира. Думаю, що не буде так сповзати, бо все-таки шероховатість в неї є відповідна. Посилання залишу під відео. Зарядне Миколине теж працює, все класно. Ну, думаю, ще поїжджу 1000 і, напевно, поміняю масельце. Ну, 5000 буде. Там в мануалі 12, ну не знаю, чи варто таке робити. 5-6, то думаю, максимум. Коротше, мені добре казали, і що ви наробили? Купили японця, і тепер не буде відео. Нема про що знімати. Тюнінг такий собі зробив під себе. Мотоцикл їде. Як каже Григорій Денисенко, є такий блогер, вже старший, йому за 60 років. В нього є Трансальп, є китайчик, Мінськ. І він на китайчику з прицепом поїхав десь на Бакоту. І ломався скільки раз. І той прицеп йому відлітав, і йому <laughs> коментарі задають. А чого Трансальпом не поїхав? А він каже, а не цікаво, не ламається. <laughs> Йому цікаво, коли мотоцикл ламається. Все. Бензин і газу. Їжджу по трасі 90-120. Захотів, притиснув 140-150. Він ще спокійно оце летить, це взагалі його нормальні оберти. Але некомфортно мені. Коротше, печу я на роботу. Всім пока.